Мій шлях заробітку онлайн почався близько 5 років тому. Тоді я почав виконувати прості завдання на певних сайтах, де необхідно було залишити коментар під відео в Ютубі, поставити лайк і за це можна було отримати пару центів. Після того, як я зрозумів, що на цьому далеко не зайдеш, я вирішив шукати нові способи. І буквально через 2 роки я знайшов крипту. За останні 3 роки, які я провів в крипті, я перевірив велику кількість сфер, де можна було заробляти, починаючи від пірамід, закінчуючи ф'ючерсами. І за ці 3 роки я виділив для себе 3 сфери, де я заробляю по сьогоднішній день. Тож сьогодні ми поговоримо саме про них. Близько року тому я попробував себе у сфері ретродропів, і після того, як мене успішно побрив проект zkSync, Blast та Layer Zero, я зрозумів, що цю сферу поки що можна залишити, оскільки зараз на неї великий попит, через це велика кількість користувачів залітають у певні проекти, і вони просто не мають змоги виплатити таку велику суму на кожного користувача. Саме тому я спробував себе у сфері абузу бірж. Це перший спосіб, про який ми сьогодні поговоримо. Абуз бірж – це створення великої кількості аккаунтів під певну промоакцію від біржі. Для прикладу, на біржі Bybit виходить промоакція, яка видає $50 для нових користувачів. Ми створюємо антидетект браузер, туди закидаємо 10 профілів, додаємо проксі і створюємо 10 аккаунтів Bybit. На кожному з них проходимо верифікацію і після цього починаємо виконувати промоакцію. По закінченню промоакції нам виплачують по $50 на один аккаунт. Якщо ми створили умовну ферму з 10 аккаунтів, то наш профіт буде складати $500. І біржа Bybit – це лише одна з багатьох бірж, де можна виконувати певні промоакції. Для прикладу, на біржі OKX нещодавно проводилася промоакція, де нам необхідно було зробити певний торговий оборот з токеном Notcoin, і користувачі могли отримати на свої аккаунти по $300. Деякі аккаунти могли отримати навіть $1000, але візьмемо для початку $300. Якщо б ми створили ферму з 10 аккаунтів, то у нас же з одної промоакції вийшло би $3000. І таких бірж насправді є велика кількість. Сюди входять біржі такі як BingX, де нам необхідно було виконувати певний торговий оборот і за це отримувати приблизно $60-80 на один аккаунт. Також є біржа BitGet, де нам необхідно було робити мінімальний торговий оборот в $500 і за це отримувати $20 у певних токенах, для прикладу Layer 3, TON та інші. В більшості умови на тих чи інших промоакціях суперпрості. Нам необхідно зробити певний депозит на свою біржу, прокрутити певний оборот, для прикладу це може бути на біржі Bybit або $100, на біржі BingX може бути 60 тисяч доларів, на BitGet може бути $500, тобто тут всюди різно, але тим не менш ми можемо покрутити цей самий об'єм і отримувати свої винагороди. Про всі актуальні промоакції від бірж можна дізнатися в моєму телеграм-каналі. Там є всі актуальні промоакції та покрокові гайди по тому, що нам необхідно робити для того, щоб отримати винагороди. Також там є інструкція по тому, як нам необхідно правильно абузити для того, щоб наші аккаунти не побрили і отримати максимальний проход. Другим способом заробітку є створення телеграм-каналу на тему криптовалюти. Звісно, тема може бути будь-яка, але тема криптовалюти зараз приносить найбільше доходу, оскільки один підписник зараз оцінюється тут приблизно $2,5. Дехто з вас знає, що в мене є свій телеграм-канал Crypto Gem.
Там є більше ніж 7,5 тисяч підписників, і одна реклама на ньому оцінюється приблизно в $100. Більшості бажаючих купити рекламу пишуть самі, оскільки вони також розвивають свої телеграм-канали, їм потрібен певний трафік, тому вони купують рекламу. Але окрім того, що можемо продавати рекламу іншим телеграм-каналам, також є велика кількість проєктів, які зацікавлені у цьому, оскільки зараз великої популярності набули певні пресейли на Solana. Там велика кількість проєктів для того, щоб залучити користувачів, які будуть купувати їхній токен, купують рекламу у певних інфлюенсерів. Ці проекти виділяють великі бюджети по декілька тисяч доларів і закуповують рекламу у певних каналів. Саме тому за місяць можна з легкістю продати 10-15 реклам, які приблизно оцінюються в 1500 доларів. Оскільки я веду свій телеграм-канал на тему певних активностей в криптовалюті, певних дропів, де ми можемо виконувати активності і пізніше отримувати ретродроп. Також я постійно публікую певні промоакції від бірж, таких як Binance, OKX, BingX і так далі. Та коли я викладаю рекламу певного пресейлу, люди не зовсім розуміють, що це реклама, оскільки вона виходить нативно, де я розказую про певний проект на Solana, такий самий, який я роблю безплатні пости, розповідаю, в чому його перевага і так далі. Посилання на мій телеграм-канал буде під відео або по QR-коду. Ну і звісно, для того, щоб залучити певну аудиторію, нам необхідно перевести собі трафік в телеграм-канал, бо нам необхідна аудиторія, яка буде дивитися наші пости, приймати в них участь, тобто переходити по наших рефералках і тим самим також переходити на певну рекламу. Саме тому існує безкоштовний спосіб, де ми можемо переганяти аудиторію собі в телеграм-канал або в чужі телеграм-канали. Тут є два основні моменти, з якими нам необхідно оприділитися. Якщо ми хочемо створити свій телеграм-канал, розвивати його і продавати там рекламу, тоді нам необхідно залучити велику кількість аудиторії для того, щоб продавати дорогу рекламу. Але, звісно, є інший спосіб, де ми можемо не створювати свій телеграм-канал і заробляти на інших телеграм-каналах, які вже мають свій канал і продають там рекламу набагато дорожче, ніж би ми створювали свій початковий канал. Для прикладу, ми можемо створювати контент, використовуючи певні соціальні мережі, такі як TikTok, YouTube Shorts, Instagram Reels і так далі. Цим самим ми будемо переганяти аудиторію в інші телеграм-канали. Для прикладу, ми беремо телефон і починаємо записувати відео про певну активність в криптовалюті. Для прикладу, виходить новий проект, він обіцяє роздати дроп, в нього є великі інвестиції, і ми про це все говоримо на камеру, і після цього кажемо, що посилання на цей проект буде в нашому телеграм-каналі. Там ми залишаємо посилання на свій телеграм-канал або на телеграм-канал певної людини, яка купує у нас трафік. І створюючи цікаві та корисні відео, можна з легкістю переганяти велику кількість аудиторії. Для прикладу, у своєму YouTube каналі я створив близько 25 відео. Кожне з цих відео набрало певну кількість переглядів і перегнало мені аудиторію в телеграм-канал. Я перегнав за допомогою YouTube більше ніж 250 чоловік. Якби я цю аудиторію продавав іншому телеграм-каналу, то вона б оцінювалась більше ніж $600. І цифра в $600 абсолютно реальна, оскільки ми можемо переганяти аудиторію не тільки, як я це роблю з YouTube в Telegram, ми можемо переганяти її з TikTok та з інших соціальних мереж.
Тобто, з'єднуючи велику кількість соціальних мереж, ми будемо переганяти набагато більшу кількість аудиторії і цим самим більше заробляти. Ну і звісно, ми можемо об'єднати всі ці три способи, як це роблю я. Для прикладу, для того, щоб не витрачати гроші на рекламу в своєму телеграм-каналі, я його переганяю з Ютубу та з TikTok. Окрім цього, абуз бірж мені приносить певний дохід, який я не витрачаю для того, щоб закуповувати трафік в свій телеграм-канал, і цим самим продаю рекламу, не втрачаючи жодних коштів. Я впевнений, що хоча б один з цих трьох способів підійде для кожного. Тут можна обрати або абуз бірж, де нам необхідні певне вкладення. Якщо у нас немає вкладень, тоді ми можемо переганяти трафік і так далі. Також нагадую про свій телеграм-канал, де є всі актуальні промоакції від бірж, також є певні ретроактивності, де ми можемо виконувати певні активності і після цього отримувати дроп. Посилання буде під відео або по QR-коду. З вами був канал Crypto Gem. До зустрічі!